Добрий день, діти! Ми з вами знаємо багато дорожніх знаків. Ті знаки, які виконані за допомогою червоного кольору, вони не дозволяють щось робити. Тобто, якщо велосипед у червоній, у червоному кружечку, то велосипеду у цьому місці їздити не можна. На велосипедах тут не катаються. Якщо людина йде у червоному кружечку, то цей знак означає, що тут нема пішохідного переходу і переходити тут дорогу не дозволено. Якщо у трикутничку ось намальовані такі чорні чоловічки, які бігуть через дорогу, то цей знак означає, що тут треба дуже обережно їхати машинам, бо це обережно діти. Вони можуть перебігти дорогу, і водіям треба бути дуже уважними. Це знаки, які не дозволяють щось робити. А є знаки, які дозволяють робити і розказують нам про те, про це. Наприклад, якщо синій знак, то він дозволяє. Синій колір знака означає, що це дозволено. Тут людина йде, тобто тут можна ходити людям. Це пішохідні доріжки. Тут на синьому фоні намальований велосипед, тобто на велосипеді тут можна їхати. Це велодорожка. Якщо ось такі знаки ви можете побачити на дорозі, вони теж дозволяють. Тут людині можна переходити через дорогу по зебрі. Тут людина піднімається та спускається, це означає підземний перехід. Тобто дорогу можна перейти по підземному переходу. Звичайно, завжди на дорозі допомагає перейти правильно дорогу світлофор і його знаки, ми вже про це говорили. А ось є, діти, ще один знак, який якраз і нагадує нам і підказує, що поряд є світлофор. Увага! Не можна переходити дорогу, не дивлячись на світло, на світлофор. Ось такий знак, який в червоному такому трикутнику ми бачимо кольори світлофору. Цей знак теж дуже важливий. Якщо ви його побачите, то озирнитеся навколо, і ви побачите світлофор, і зможете перейти дорогу правильно і безпечно. А тепер я пропоную вам, діти, зробити такий знак, знайомий знак, попереджувальний знак, який попереджує нас про щось, про небезпеку. Ми зробимо його незвичайним, таким веселим знаком. Давайте? Давайте. Для того, щоб зробити, нам спочатку треба поправляти наші пальчики. Давайте згадаємо, що наші пальчики вміють робити. Давайте покажемо козу зробити і лисичку, Щось показати невеличке. Ось таке. Руку будь-кому пожати та любов вам показати. Помахати всім пока! З пальчиками гарна гра. Ось так, пограли трошки пальчиками. А тепер звертаємо знов увагу на знак світлофор. Ми можемо визначити, що нам для того, щоб намалювати такий знак, потрібно намалювати яку фігуру? Трикутник. І я вам покажу, діти, як намалювати трикутник. Ось такий. Я його намалювала простим олівцем і за допомогою линійки. І покажу вам, як це робити. Ось так ми покладемо перед собою аркуш паперу. Треба покласти линійку, міцно її тримати і провести внизу ось таку пряму лінію. Ми вже вчилися з вами, як працювати з линійкою. Тепер отут вгорі треба поставити крапочку і з'єднати кінець лінії і цю крапочку. Якщо хтось не зможе це зробити, то можна попросити допомоги батьків. І ще інший кінець лінії з'єднати з крапочкою. Ось так у нас вийде трикутник. Можна намалювати і без е, линійки. Ось так. Просто намалювати одну лінію ось так внизу. Потім знов таки крапочку поставити для орієнтиру і з'єднати ці лінії, ці крапочки і кінець лінії ось так. Як вам буде зручно. Якщо не вийде, то попросіть допомоги у мами або у тата, або у бабусі. І ось тепер у нас є трикутник. І його треба зробити червоним по контуру. Для цього ми беремо червоний олівець і робимо лінію. Для того, щоб лінія була широка, проводимо ось таку поряд іще одну лінію. Тобто треба спочатку обвести трикутник ось так за контуром, а потім зробити іще ось такі паралель, паралельні лінії, тобто поряд лінії, які йдуть, і розфарбувати їх. І ось у нас уже вийшов трикутник з червоним контуром. Якщо ви захочете, можна розфарбувати або фарбою, або фломастерами. Я взяла олівець.
Можна і фломастерами, як вам захочеться. Можливо, у вас є воскова крейда. Ось так, намалювали. А тепер, діти, давайте уявимо, що оці кольори світлофору у нас не кружечки, а предмети схожі на кружечки. Що ми можемо намалювати замість червоного, жовтого і зеленого кружечка? Давайте подумаємо, що? Я пропоную намалювати, наприклад, квіти. Ось так я беру фломастер і малюю ось кружечок у мене і червоні пелюсточки. І ось уже у мене замість червоного кольору світлофору розквітла квіточка. Тепер нам треба зробити жовту квіточку. Ось я малюю серединку і жовті пелюсточки, розфарбую їх. І зелену квіточку внизу. Ось у нас зелений кружечок, серединка. І ось у нас ось такі зелені пелюсточки. Погляньте, який у мене вийшов веселий знак. Добре. А тепер точно так же треба розфарбувати наступний знак, якщо ви захочете. Але зробити це ви вже можете самостійно. Я покажу просто контур цього знака, він буде червоний. А замість кружечків світлофору ми намалюємо з вами яблучка. Ось, наприклад, буде червоне яблучко, ось таке. Воно буде теж показувати нам, коли йти. Тепер буде у нас жовте яблучко. Ось воно. І тепер буде у нас внизу зелене яблучко. І ще один веселий яблучний світлофор у нас вийшов. Погляньте, діти, цей світлофор у нас квітковий, а цей яблучний. Замість цих кружечків кольорових можна намалювати гудзики, можна намалювати, наприклад, якісь тарілочки, все, що ви захочете, все, що буде нагадувати вам круглу форму і, звичайно, цю круглу форму зробити з трьох кольорів. Вгорі буде червоний, потім всередині жовтий і внизу останній колір буде зеленим. Ось такі веселі світлофори я вам пропоную, веселі знаки зробити. Погляньте, як буде гарно. Не просто звичайні кружечки, а яблучний світлофор і квітковий світлофор.
Ось так, діти, ви можете придумати свої світлофори. Якщо у вас вийде щось дуже гарне, обов'язково пришліть мені фото ваших малюнків. Якщо ви зробите яблучний і квітковий, теж пришліть. Я з задоволенням роздивлюся. До побачення, діти!